Привіт, сьогодні 17 листопада, у нас 9 ранку, мені сьогодні на 9, трошки так опіздаю, бо задовбало, скільки можна. На дворі плюс 3, плюс 4, так плюс-мінус десь. Не сильно холодно, щоб я сказав. І навіть є сонце. Трошки, трошки менша хмарність, трошки менше тих хмари, тому так непогано. Вчора трошки намок, налазились по тому дощу, по тому всьому. То трошки сьогодні зранку ніс заклало так. Неприємно, неприємно ця осінь. Ну це вже зима, рахуйте. Та й таке, все, лечу на роботку.
Dobrze.
Пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик-пик.
Tak, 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 tak. Фу, це жопа.
І отак, отак, кринцення, кренцення. Пик-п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 ик. І так, 8 година вечора майже у нас. Покажу зараз, що у нас тут. 19:50. Я тільки починаю прогрівати пасата, тому що, коротше, у нас була проблема. Пішов дощ, і зараз ввечері воно все замерзло. Це все лід. Коротше, проблема тільки найбільша тут, що в мене ж безрамочні ці, трошки було примерзло. І лобаш. Лобаш, звісно, так замерз, що. О, це я буду розбиратися з цим дуже довго. Капзда. Це капець. Оце замерзло. О, це хоч не примерзло. Капець. Капець. Вся машина, коротше, в льодові. Так що весело. <laughs> Не міг приїхати сюди, бо ждав клієнта, але капець, <gasps> скільки льоду, капець, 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 капець. Тому що, йду чистить пасата і рухаємося додому. Що робить? Нічого, ну, нічого не відбувалось. А, і завтра вихідний, тому все, все, газую, всім пока.